Я вам хочу розказати і поділитися з вами, можливо, комусь стане також в нагоді.
Нам завжди цікаво.
Таким фокусом я видала розпорядження, наказ, який було розіслано кожному моєму співробітнику, про те, що якщо жодне російське слово буде в діловому листуванні, якщо воно буде застосовано в листах з клієнтами, з партнерами, на нарадах в мене в кабінеті, звільнення в цей же ж день за угодою сторін. Крапка. І ви уявляєте, за ніч усі опанували і вивчили українську мову. Це ж працює. Тобто, розумієте, це вкотре доводить те, що лагідна українізація, вона не працює. Ми маємо якось стимулювати, саме стимулювати, не надихати, не ініціювати, не просити. Ми маємо стимулювати Коштом.
Ставити перед фактом.
Коштом. Коштом.